Привіт, друзі! З вами Ірина Остапенко, і сьогодні я запишу вам динамічну танцювальну зарядку. Минулого разу вам дуже сподобалось так пробуджувати своє тіло і включити всі м'язи. Сьогодні розімнемось так само. Будемо розпочинати. Вам потрібно тільки якась кількість простору, приблизно 2 квадратних метри. Килимок можна не використовувати. У мене мокра підлога, тому я на килимочку сьогодні. І так, ми почнемо з вами, що ми подихаємо і включимо наш хребет, порухаємо ним. Я повернусь до вас боком. Ми робимо вдих, витягуючись за руками вгору, і в цей момент прогинаємо спину, тягнемось тазом назад. Вдих. А з видихом, підкручуючи куприк, підтягуємо лікті до себе. Видих. Якщо вам хочеться, ви можете включити на фоні якусь музику для себе, таку, яка вам подобається. Я завжди записую відео без музики, тому що YouTube не всі ті пісні, які підходять для моїх практик, пропускає. То я не ризикую. Ви можете на фоні собі включати щось, якщо вам не вистачає музикального супроводу. І ще два рази видих. Скруглились. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Вдих, прогинаємось. Зараз долоньки розверніть вгору і прогніться ще сильніше, заведіть руки за спину, вдих. З видихом опустіть живіт на стегна, руки піднімаються вгору, спина скруглюється, шия розслабляється, голова вниз. Вдих, прогин. Видих, скруглились. І тут таке коло руками наче малюємо, додаємо танець рук. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Намагайтесь підлаштовувати дихання під рух. Коли ми прогинаємось, ми вдихаємо. Коли ми скруглюємось, ми видихаємо. І ще. Вдих. Видих. Останній раз робимо. Вдих. Видих. Опустіть долоні в сторони. І зараз ми робимо такий рух. Руки поєднуємо в центрі. Видих, спина скруглюється. І роз'єднуємо, розкриваємося, видих. Ще в центр видих. Розкрилися, видих. В центр видих. Розкрилися, видих. В центр видих. Розкрилися, видих. Ще два рази. Видих. Якщо вам важко тримати долоні на рівні з плечима, опустіть трошки нижче. Вище плеч ми не піднімаємо долоні. І видих. Розкрилися, вдих. Далі додаємо рух руками. Права рука йде за ліктем вниз.
І піднімаються. Ліва за ліктем вниз і піднімаються. А ноги в цей час непомітно роблять багато присідань. Ми присідаємо вниз, слідкуємо, щоб колінки лишались над стопою, не виходили за носок. Оп, і ще вниз, підняли, вниз, підняли. І ще 4, і 3, і 2, 1 раз. Давайте спробуємо два ліктя опускати вниз. Видих. Вже мають відчуватись ваші плечики. Видих вниз, вдих догори. Видих вниз, вдих догори. Ще видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І останній раз видих. Вдих. З цього положення ми робимо крок правою ногою схресно за ліву. І присідаємо, опускаючи правий лікоть вниз до лівої стопи. Ліва рука в сторону. І піднімаємо. Опускаємо, піднімаємо. Присідаючи, слідкуйте, щоб колінки дивились в сторони, не завертались всередину. Продовжуємо вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору ще один раз, вниз, вгору. Поміняємо ноги місцями. Ліва схресно за праву і правою ручкою пішли вниз, і лівою ручкою пішли вниз, підняли. Вниз, підняли. Колінка в сторону розкриваються під час присідань. Ще вниз, підйом. 4. Задня нога стоїть на носочку, а передня нога на повній стопі. Вниз. Присіли. І останній раз вниз. Присіли. А тепер ми робимо по черзі. Крок правою ногою назад, права рука вниз. Повернули. Ліва назад, ліва рука вниз. Повернули. Ще права. Вниз. Повертаємо. Ліва. Вниз. Повертаємо. Права. Вниз. Повертаємо. Ліва. Вниз. Повертаємо ще по одному разу вниз. Повернули. І останній Повернули. Право назад. І на три присідання лишаємось тут. Дивіться, трошки міняється. Рука йде вниз, і потім ми наче таку вісімку високу малюємо. Рука йде вверх. Нижнє напівколо вниз, вгору. І останній ще третій раз. Вниз. І приставили праву ногу до лівої. Ліва назад, лівий лікоть вниз, видих. Вгору, вдих. Вниз, видих. І бачите, весь корпус підключається до цього руху руки. Рука вниз і корпус скруглюється. Рука вгору, ми вирівнюємось, розкриваємось. Давайте знову. Право назад, видих, вдих. Ліва, видих, вдих. Ще видих. Вдих. Приставили, ліва рука. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще раз те саме. Якщо втомлюється рука друга, ви можете опускати її трошки вниз, не тримати на рівні з плечем. Поїхали. Вниз і догори. Вниз і догори. Вниз. Догори приставили ногу. І ще раз ліва видих, вдих. Зараз ми будемо в процесі далі змінювати на праву ногу. Робимо поки те саме, я скажу, де що поміняється. Поїхали. Права нога назад, рука вниз. Видих. Перший раз все без змін. Піднімаємо руку вгору, вдих. А отут далі увага, сідаємо, видих. І на наступний вдих ми витягуємо правий носок назад, а руку вперед. Бачите, такий баланс у нас права нога ледь носочком торкається підлоги. І підтягуємо коліно і руки одне до одного. Витягуємо знов. І підтягуємо, вирівнюємось в центрі, піднімаємось, вдих. Спробуємо те саме з лівої ноги і руки. Ліва назад, вниз. Видих, вісімка, вдих. Нижня половинка вісімки, видих. І вирівнюємо ліву ногу, витягуємо ліву руку вперед, вдих. Підтягнули коліно до рук, руки до коліна і витягнулися, вдих. І тепер приставляємо ногу, розкриваємось, вдих. Знову право назад. Видих, вдих. Все те саме. Присіли, видих. Витягнули ногу назад, руку вперед, вдих. Підтягуємо коліно, видих. Витягуємось назад, вдих. З'єднали, видих. Розкрилися, вдих. І ліва. Видих. Вдих.
Видих. Витягуємо ліву ногу і руку вперед. Вдих. Видих. Вдих. З'єднали видих. Вдих. Далі те саме, єдине, що ми додамо, баланс, буде нога підніматись над килимком. Пробуємо. Видих. Вдих. Видих. І отут вже праву ногу відривайте від підлоги, втримайте баланс. Вдих. Підтягуємо коліно до долони, долоні до колін і не опускаємо стопу на підлогу. Це видих. Витягнулись, вдих. Приставили ногу, видих. Розкрились, вдих. І ліва. Видих. Вісімка. Вдих. Видих. Вже балансуємо. Витягуємо ногу назад. Вдих. Коліно до себе. Видих. Витягнули назад. Вдих. Приставляємо видих. Піднімаємось. Вдих. Давайте ще. Видих. Вдих. Видих. Баланс. Коліно до себе, скруглились, видих. Витягнулись. І приставили. Опустились. Ліва. Вниз. Вгору. Вниз. Баланс. Центр. Назад. Приставили. І давайте спробуємо майже без моїх вказівок, якщо є музичка, включіть. Просто насолодіться рухом. Ще два рази право-ліво. Поїхали. Вгору. Вниз. Баланс. Коліно. Баланс. Приставили. Ліва нога. Ще раз. Вниз. Вгору. Вниз. Баланс. Коліно. Витягнулись. Приставили. Ліва нога. Вниз. Баланс. Коліно. Витягнулись. Приставили. Підйом. Ще раз спиною повернусь до вас. Вниз. Вгору. Вниз. Баланс. Коліно. Витягнулись. Приставили. І ліва ножка остання. Оп.
Баланс. Коліна. Витягнулись, приставили. Підйом. Я думаю, ви відчуваєте вже таке легеньке кардіо навантаження, сердечко стучить швидше. Якщо вже ці рухи запам'ятались, ви можете поставити на паузу і зробити ще кілька повторів цієї ж зв'язки, якщо вам хочеться. Або йдемо далі. Стопи широко, ми будемо вже закінчувати. Опустіть стопи. І ми робимо нахил, розкриваємо руки в сторону. Вдих, видих, піднімаємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще. І ще раз. В нахилі залишились, стоп. І по черзі згинаємо праву ногу, ліва долоня вниз, права вгору. Згинаємо ліву ногу, права долоня вниз, ліва вгору. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І в центрі залишайтесь в нахилі. Розслабте спину, шию, плечі, руки. Просто розслабтесь, потягніть задні поверхні стегон. Відчуйте, як м'язи вже там попрацювали, і зараз приємно дуже відчувається витяжіння. Такими простими танцювальними рухами, які підключають до себе все тіло. Ми зараз, власне, м'язи всього тіла включили. У нас і ноги працювали, і спина, і плечі, і руки, і прес. Потягніться маківочкою вперед і піднімаємось вгору, збираємо ноги, робимо вдих, поєднайте долоні і з видихом опустіть долоньки перед собою. Я дуже вдячна вам за цю практику. Ви можете писати в коментарях свої відчуття від практики, що вам хотілося б, щоб я зняла для вас іще. І також ви можете подякувати за практику, відправивши донат на банку, яка є в описі під цим відео. І всі 100% ваших донатів відправляються на ЗСУ. Я дуже вам вдячна. Приємного дня!